Європейський Союз таки готує дев'ятий пакет санкцій. Це підтвердила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Напередодні Європарламент у своїй резолюції, де визнав Росію державою спонсоркою тероризму, також закликав якнайшвидше ухвалити новий пакет санкцій проти Росії, зокрема покарати її за ядерний терор. Що може увійти до нових обмежень держави-терористки, розпитаємо Михайла Прудникова, це політолог, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Михайле, отже, що є предметом обговорення європейських чиновників для запровадження вже нового санкційного пакету проти агресорки?
Ну, справді, європейські чиновники активізувалися, адже після восьмого пакету санкцій були такі чутки, буцімто всі механізми впливу на агресора вже вичерпані, і Європейський Союз нічого не може запропонувати більше для того, щоб тиснути на Москву. І от зараз Урсула фон дер Ляєн вкотре підтвердила, що нині ведуться дуже активні, плідні консультації, як можна вплинути на агресора ще. Ну і паралельно варто зазначити, що зараз Велика Сімка домовляється про граничну ціну на експорт російської нафти. І фактично, ймовірно, і вони планують це запровадити вже з п'ятого грудня. Так от предметом обговорення для Європейського Союзу, ймовірно, стане ось ця гранична ціна на російську нафту. І фактично цим значно поменшає надходження до російської скарбнички експортних грошей. Ну і фактично Росія не зможе вже використовувати енергетичні ресурси для того, щоб поповнювати свій бюджет і для того, щоб знову таки використовувати його для створення зброї, якою тероризує Україну і цілу Європу. Давайте послухаємо Урсулу фон дер Ляєн.
We are working hard to hit Russia where it hurts, to blunt even further its capacity to wage war on Ukraine.
Ми наполегливо працюємо над тим, щоб завдати удару по Росії і ще більше притупити її здатність вести війну з Україною. І сьогодні я можу оголосити, що ми повною мірою працюємо над дев'ятим пакетом санкцій.
And I can announce today that we are working full speed on a ninth sanctions package.
І я переконана, що ми незабаром затвердимо глобальне обмеження цін на російську нафту з країнами Великої Сімки та іншими партнерами.
And I'm confident that we will very soon approve a global price cap on Russian oil with the G seven and other major partners.
Ми не заспокоїмось, доки Україна не переможе Путіна у цій незаконній та варварській війні.
We will not rest until Ukraine has prevailed over Putin and his unlawful and barbaric.
Ну і ще один предмет для дискусій – це конфіскація російського майна за кордоном. І тут європейські чиновники спільно працюють із європейськими фінансовими інституціями для того, щоб цей процес був юридично підкріплений. Але вже зараз говорять про те, що ті олігархи, які підтримують російську воєнну машину, підтримують дії Володимира Путіна, вони мають бути покарані і мають бути їхні активи заморожені.
Ну, наскільки швидким взагалі може бути рішення? Адже в Є С дуже довго люблять дискутувати і довго жувати там прийняття серйозних рішень.
Ну, справді ми бачили тривалі дискусії попередніх пакетів, але зараз те, що робить Росія, завдає систематичних ударів по українській енергетичній системі, фактично використовує засоби тероризму і є державою, яка спонсорує тероризм, тобто є як і спонсором, так і виконавцем цих терористичних актів, підшвидшує, пришвидшує європейських і депутатів, європейських чиновників, європейських політиків. І ми бачили, що напередодні голова Європарламенту Роберта Мецола ініціювала збір генераторів для України серед європейських міст. Власне, європейські політики намагаються допомогти Україні і зрозуміло, що під ці під впливом ось цих атак, атак по енергетичних об'єктах європейські чиновники, вони не, не будуть дуже довго дискутувати над тим, чи варто ухвалювати і коли варто ухвалювати подібні пакети. Будемо сподіватися, що це справа кількох тижнів. Давайте послухаємо е, обіцяну підтримку з боку Європейського Союзу.
The Ukrainian people, because of Putin's barbaric terroristic attack on the country's civil infrastructure, must face this oncoming winter with no electricity and in many places no running water.
Через ницу терористичну атаку Путіна на цивільну інфраструктуру країни українці зустрічають цю зиму без електрики та багато де без водопостачання. Через це діти, їхні батьки, бабусі та дідусі мерзнуть у темряві. Я рішуче засуджую ці варварські атаки.
Because of him, babies, their parents and grandparents are freezing in the dark.
Це воєнні злочини. Але також я знаю, що наші українські друзі переживуть цю трагедію, тому що вони сильні і стоять за гідну справу.
And I strongly condemn these barbaric attacks. They are war crimes.
І ми, Є С, стоїмо поруч із ними у ці складні часи.
But I also know that our Ukrainian friends will overcome this tragedy because they are strong and their cause.
Стільки, скільки буде потрібно.
Ну і на рівні Є С зараз обговорюють, як можна було б допомогти українській енергетичній системі, виділити додаткове і фінансування для Укренерго, і додаткове обладнання знищених тих трансформаторних ліній електропередач, які пошкодили російські ракетні атаки.
Дякую, Михайло. Михайло Прудник був з нами, політолог, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Говорили про формування дев'ятого пакету санкцій, які готує Європейський Союз проти Росії, країни-терористки.